Впевнений, що майбутнє нашого міста буде все-таки в належних руках. І в першу чергу проголосував за майбутнє, тому що живемо ми дітьми, живемо ми онуками, майбутнє в їхніх руках, тому я впевнений, що все в нас буде гаразд.
Що зробите перше знову на посаді міського голови?
Буду продовжувати ту справу, яку розпочав. Поспілкуюся без виключення з кожним новообраним депутатом. Спілкуватися із групами не буду, буду спілкуватися з кожним окремо. Дороги будуть застелені, якщо державне казначейство не перестане проплачувати кошти, ну так як платить, то я думаю, приблизно півтора року дороги всі будуть в місті зроблені. На сьогоднішній день ми із двохсот мільйонів, які виділили на дороги, витратили всього сто двадцять. Якби я не вірив в цю перемогу, я б і не приходив би на вір-, на виборчу дільницю. Тому, я думаю, все буде гаразд. Саме головне, щоб не відбулося сьогодні ніяких заворушень, щоб не відбулося ніяких каруселів.